Усім привіт! З вами канал Snowman. Сьогодні у нас буде Farm Simulator двадцять три, довгождана. Я її чекав, вона вийшла. Боже, це такий кайф не грати. Я вже м, тут ем, построїв, ну, створив свою кар'єру. Спершу я покажу, як її взламати. Спершу потрібно, щоб у вашому елеваторі е, було той продукт, який ви хочете м, розмножити. Тобто урожай. Е, тобто ви зібрали, е, там, допустим, пшеницю засипали, е, в неї в елеватор. Ось зараз зайду. Е, заходить Emberstone. Дуже чекав її. Дуже чекав. Дочекався, звісно, я ще грав, брав основи механіки, оце все ізучав. Тут, звісно, ну, тут донат, но ось так от прям. Так, ось. Нам потрібно, щоб в ціни пшениця сто шістдесят два літри. Давайте запишемо на листочку. Так, сто шістдесят два літри. Записав. Так, пшениця. Це в нас буде пшениця. Показати колебації цен, а зараз місяць А В Г, да? А В Г і буде ноябрь, декабрь, январю сама більша ціна тисяча двісті сто шістдесят два літри. Тепер ми виходимо з гри. Ну, е, якби сохранення. І ми зараз будемо. Нажимаємо кар'єра і заходимо в це саме сохранення. Коли тут п'ять-шість тако десь відсотків можна виходити. Ну, то есть, переходимо в Є С проводник, просто файл. Так, зроблю ось так, щоб було зручніше. І тепер ось Internal Store, Android, Data. Хай воно прогрузиться. І шукаємо тут е, Farm Simulator двадцять три, F S двадцять три. Нажимаємо. Files. Files, Farm Simulator двадцять три M, Temporary, друга папочка синенька. І тепер, щоб зламати її на гроші, потрібно зайти в таку папочку. Тут можна нажати Edit, там змінити ось до. Забрати, тако додати. Оцього все. Так, тепер, щоб поля зробити, вам треба змінити напроти, хоч там п'ятнадцяте поле, Edit. Тут замість цього нуля ви записуєте одиничку. Щоб було у вас ось так от. І нажимаєте Save. Мені не треба Save.
Так, е, е, тепер, е, що зламати на врожай? Нам потрібно не в Items X M L зайти, а нам потрібно зайти в Places X M L. Тепер змінили. Так, у grid. Ось у нас значення сто шістдесят два. Ми записували сто шістдесят два, це наш врожай. І ми ось це значення. Так, ось, ось тако. Edit нажимаємо. Тако три цифри. Нажимаємо, може хоч мільйон тако десь тако на це гукати. За це, і воно буде по максимальних цих. Так, тепер виходимо. Сходимо в Farm Simulator двадцять три. Хух. Зараз у нас будемо. Так. Ось так. Воно заходить у нас. Ця серія, типу, покажу, як зламати Farm Simulator двадцять три і, типа, геймплей. Ну, не геймплей, типу того. Проходження. Так. Ось в мене тут трактор вже наготовлений. Так, сідаємо, їдемо в загрузку, так. Також зробимо ось так от. Е, роботи, дати роботу, доставити. Е, перейти, загрузити, доставити зерно елеватор, пшениця, ось, чотири, базар. Ем, так. Е, давайте зараз промотаємо. Ні. Потрібно нам зібрати урож, врожай. Так. Спочатку ми зберемо врожай. Так. І промотаємо потім місяці до. Що нам ціни. Які зараз у нас е, е, А В Г? Так. Показати колебатель цен А В Г. Потім до ЯНВ е, ми її піднімемо. І зараз, ну, потім подивимося, кого більше буде ціни. Так, ми зробимо ось так от. Бачите, там врожай зламався і якби е, більше урожаю стало. чотириста тисяч літрів. Так. Зараз ми цього робітника покладемо робити, работать, работать. Є. Так, все. Так, цього ми, оцього ми припахуємо до роботи.
Работать, раб мій. Що добавили в F S двадцять три? Добавили в F S двадцять три производство, то есть заводи. Потім добавили погоду. Тоже погоду добавили. Добавили нових животних, це цих петухів. Коротше, курей. Ну і що ще добавили? Добавили в магазині ось малі трактори, ось такі ось є. Самі жорсткі, класні. Так. Такі добавили три види тракторів. Маленькі, малий трактор, середній трактор і больші трактори. Грузовики, уборочні силокомайни, це все. І добавили виноградну, виноградну технологію і оливкову. Ще добавили ліс, добавили піддони. Ось для цього. І також піддони ще добавили. Так. Ось е, прицепи з винтом добавили ось такі. Е, нові види цих прицепи з, він, з винтом. Сажал, ну, тут є м, сіялки, які сіють, і сажалки, які сажають. Ось. Сажалки всі з придобренням, а ось це тільки не тільки сіють. О, ні, ось ця може, ось ця може і удобрювати, і це. А ця може тільки сіяти. Бачите? Так. Ось ця. Оця за тридцять одну гривню. <laughs> Жалко. Чому? Вчитель культиватори це те саме, що плуги. Може. Чекайте, я зараз карту подивлюся. Зараз у нас яке види, види культур. Ой, треба. Е, нуждається в оспашки. Треба купляти чизель культиватор і вже ними перекультивовувати ці штуки. Так. <clears throat> Чекаємо, поки обереться цей. Так. Е, коли я уберу весь урожай, то е, зорається, приорається. Я ось це все зберу. Не пропадать же йому. Зберу це все, погрузю, ну, що воно в мене просто було. І повернемося до вас. Зараз для вас це буде мілісекунда, а для мене це буде, ну, минут так двадцять тако десь. Ладно. І ось я вже зібрав весь урожай. То, що ми був у нас початковий. Зараз ми... Ніфіга себе, я тільки замітив цей велик. Ми зараз будемо Спати до, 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 чекай, чекай, ой-ой, ціни, ціни. Ціни вже піднімаються. Так, до января. Так, все, сентября, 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 сентября. Сентября, так, январь, все. Спимо до января. Спимо до января. Так, сентября, так, спимо ще ми октября. Ну-ка, октября. Так. А чё? Чё там здесь можно спать? Ну то что? О, все, так. Сентября, октября. Сентября, октября. Так. Давай быстріше вже. Фух, щоб піднялися ціни, і ми вже так. Ще спимо, спимо, спимо. Так, октября, дальше що у нас? Так. Йдемо далі, йдемо далі. Ноябрь. Чекай, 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 чекай. Е, до, до кого? Январь. Так, все, январь. Спимо до января. Янв. Спимо до янви. Так, все, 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 давай, давай, быстріше, быстріше, мені вже дочекайся, поки це ще баблішко буде, баблішко. Так. Январь, боже, чому? Так. Январь, сьогодні який? Декабрь. Ще один місяць. Так, ще один місяць, пацани. Бляха, що це таке? Так, все, все. Уф, ніфіга собі. Так. Уф. Январь. Так, що у нас ціни? Январь. Сьогодні що? Январь. Хорошо. Так, текущі ціни. Ого, пішли, пішли донизу, да. Е, двісті тридцять один корм зерно север. Корм зерно север, так. Даємо роботу загрузить и доставить. Станція супермаркет за Юг, север. Регулярне. Так, регуляр... Начать роботу. Робота начать. Все. Так, ми зараз загружаємося, виходить. Що він робить? А. А, він звідти буде заїжджати? Все, понял, значить. Так, заїжджає. Так. Так. Так, він має зараз загрузити, да, пшено, так. І все, їде туди. Все, поїхав. Так, а поки ми зараз. А поки ми зараз будемо посіємо. Посіємо ми зараз, зараз ми посіємо дещо. Посіємо ми, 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 чекай, чекай, чекай. Посіємо ми канолу давайте. Саме краще це канола. Не канола, а соєві боби взагалі. Да, чуть тупизны. Сколько мне приспособление не наполнено. М-м. Так. Зараз ми його наповнимо. Так. Фіга собі. Так. Наповняємо приспособлення. Так. Все, ми засіяли ці. Тепер ми що беремо? Так, не можу дочекатися, поки вже продадуться моє зерно. Так. Продадеться моє зерно, і ми будемо. Де ми багаті. Так, обана. І погнав, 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 все. Все, все, молодець. Так. Цю машинку забрати не наш. Джун, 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 дрн, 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 дрн. Джундірчик хороший, джундірчик. <clears throat> Так. Ох ти що, ти що, ти що. Так, забираємо джундірчик. Ого, так, почти сто метрів. Зараз ми. Зараз розвернеться. Ага. Зараз він їде тепер.
Так. Зараз приходить наше баблішко. Скільки його, цього баблішка зараз буде. Так, ну, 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 розгружається. А чому не розгружається? Не поняв. А, все. Так, все. Чому ще не... О, пішло. Є. Скільки ми зараз тисяч получимо за... Чому? дев'ять тисяч? Чому так мало? Ладно. Зараз ми ось так от зробимо. Скільки стоїть транспорт? Е, продать це дев'ять тисяч. Скільки стоїть новий, е, допустимо, прицеп. Нові прицепи. Прицепи, прицепи двадцять три тисячі, тридцять шість, п'ятдесят два. Мені за п'ятдесят дві тисячі треба, да, все. Купили за п'ятдесят дві тисячі транспорт. Е, продать, да, продаємо за дев'ять тисяч. Так, все. Тепер ми цьому роботнику даємо роботу перейти ціль ось сюди. Ну, считай, що ось сюди. По... Боже. Подтвердить позицию, подтвердить по... Начать роботу, хай буде. Все. Так, все, це поїхав? Чи ти не йдеш? Не поняв. А, все, поїхав, поїхав, все. Їде за новим прицепом. Алілуя. А ми поки загрузимо ось цю пшеничку. Так. Так, колесо оба-на. Все. Розгружаємо пшеничку. Скільки в нас там? Пущі, давай, давай. Я вірю, що ти вся висипешся. Давай. Да, вся висипалась. І скільки в нас не хватає? Нам не, нас не хватає дві тисячі. Це дуже хорошо. Так. Так, ми повертаємо, робимо тако, поворотик, тринді-дінь-ді-дінь. Все. Так, не поняв, ти де же? А, диви. Е, хорошо, ти вже посіяв. Нормально, нормально. Так, де той работник мой? Куди він поїхав?
Так. О, господи. Так. А, все, він зараз об'їде тако. Джух. Поворотик. Поворотик наліво, поворотик направо, поворотик направо. Потом вже забирається, вже забирається. Так. Все. Работник работать. Работать, мне сказали работать. Цікаво, а скільки в нас... Ладно. Потом, потом. Поки що комбайн тако покладемо. Так. Покладемо почти тако комбайн. Так. Хорошо, якщо так. Зараз ми чекаємо, поки цей дебільчак ось доїде це і дамо йому роботу, роботу. Так, все, він вже повертає туди. Що не можна так ось повертати, дивіться. Чому не можна так повертати? Дивіться. Обана. І поїхав. Поїхав, поїхав, молодець. Кажу тут. Диви, як газує. Хорошо газує, диви. Брум-брум-брум, диви через поля. Да ти що, диви. Так, ось це виноградне поле. М-м. Вау. Скільки таких полів? Єман. Ого, воно якесь таке перекособочене теж. Якесь об'ємне поле, не квадратне. Полукругле, так. Я вже тут, ми вже забираємо наш рідний прицеп, причіп. Плюх. Тако раз, обана, плюх. Так, і е, не поняв. Так, він причіплений? Все, причіплений. Так, даємо йому роботу, дать роботу, прийти, доставить, загрузить і доставить елеватор, пшениця, базар, е, так. Ось то, регулярно. Все, начать роботу, робоча робота начата. І чекаємо, поки воно буде цей бистріше робитись.
Так, де це цей Аполлон наш? О, тако. Хай їде собі. О, боже, що ж це ж нам зробити? Так. Нам потрібно ще посіяти, потрібно посіяти нам деяку культуру. Щоб було рапсове масло, це буде. Треба ще рапс посіяти. Так. Часу. Часка, часка. Так. Е, що ми маємо зараз робити? Чекати маємо, просто чекати, чекати, чекати. Чекати і чекати. Ого, там гербіцидом зараз тут це капець. Так. Потрібно купити гербіциду і купити одну штуку. Це дуже хочу. Так. Ну, щоб ще це ой без роботи. Ой. Щоб це ой без роботи не стояв. Їдеш? Та який тобі об'єкт мішає? М. Зараз розберемось. Диви. Що тобі мішає? Оцего. Що ти не можеш тако чуть об'їхати, ні? Аполлон дебіль. Дебільча. Такого хай буде оба на раз. Так, дать роботу. Так, все, начать работу, все. Здорово. Все нафіг. Зараз ми цього і кудись. А ти тихо, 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 тихо. Куда, куда ти пой... А. Ви і... Ти дебіль. Зараз виїду. Так. Зараз ми цей кудись заховаємо. А ну-ка, тако поміститься, як думаєте? Не поміститься. М-м, вообще, пущі. Так. Зараз вийдемо, заберемо іграшку. Чекай, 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 обана. Боже.
Так, загружається быстренько. Так, раз, два, три. Ніфіга собі, що це за жорсткий культиватор. Забираємо. Плюс тисячу до долярів. А, як хорошо. Ось все, чекай, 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 чекай. Зараз ми тако зробимо, відчіпимо. Зробимо так, щоб той тягав, а той зелений, той Джон Дір тягав прицеп і всю таку шнягу. Це щоб урав. Стоять! Стой! Стій! Стій, купив! Стій! Пусть! Стоять! Відцепляй. Все. Так, раз, два. Шняга. Ну-ка, ну-ка, чекай, чекай, чекай. А ну-ка, раз. М, Тихо, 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 якось тако, от тако. Ставимо на роботу. Все, погнали. Це, це буде на шнягу якусь тягати. А скільки він розвиває? тридцять, тридцять один. Тоже хорошо. Зараз буде якусь шнягу тягати, буде тягати, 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 буде на бабло заробляти. <clears throat> Так, причіпляємо і обана, обана. Так. Відправляємо це. Доставить, перейти, загрузить, доставить. Так, базар. Э, корм зерно регулярно. Все, начать работу, все. Робота начата. Все. А на цьому ми закінчуємо. Хто дивився, той молодець. Всім удачі, всім пока!